Після заклику виїжджати зі столиці народні депутати мігрували до Буковелю, а Верховна Рада перейшла на дистанційний формат роботи. Як вважають українці, чи на часі гірськолижні курорти для тих, хто має витягувати Україну з енергетичної кризи?
Це ганебно. Ганебно. Вони повинні бути тут. На то вони і депутати.
Мені без разницы вообще, де вони відпочивають.
Я скажу про себе: від початку повномасштабного вторгнення я жодного разу не їздила на відпочинок. Я вважаю, що в такий час, ну, не зовсім доречно зараз, тому на передовій є солдати, які стоять за нас всіх, і тобто їм набагато важче і складніше, ніж нам усім тут, повірте.
Ну, я би з радістю відпочила би в Буковелі, якби я могла <laughs> виїхати. Е, сумно, що виїхали без мене, так сказати. Вони тут залишили.
Ні, ну це дуже розумне таке предложення, звісно. Ну, він, ну, як на що йому розуму хватило, на те він і предложив, в принципі.
А те, що депутати в Буковелі відпочивають, на вашу думку, на часі чи ні? Під час такого колапсу?
Ну, ну, це, звичайно, не на часі, але що маємо, то маємо. Це таке є, буде, було і буде.
Ну, для народного депутата, мабуть, ні, але я знаю, що в Буковелі зараз тепліше, ніж в Києві. От, і, мабуть, там і опалення не вимикають, тому, ну, можу їм тільки позаздрити, мабуть.
Не на часі, абсолютно ні. Вони просто поїхали, тому що там немає відключень, і там є багато всього резервного, от і все.